Добрий вечір. Сьогодні у нас кандидат на посаду міського голови Віктор Хоменко. І розмову ми почнемо з того, які головні проблеми ви плануєте вирішити найближчим часом.
На мою думку, основні проблеми – це навчальні заклади, дошкільні заклади. І, скажімо, можна багато розмовляти про розвиток міста, про стратегію, але поки ці заклади не перейдуть на альтернативні види опалення або на індивідуальні котельні, то про розвиток ми можемо тільки мріяти. От є досвід однієї канівських шкіл, і, скажімо, ця керівник у мене в команді. Ми ці питання обговорювали, я думаю, позитивно вирішимо, бо основне навантаження і в зимовий період це лягає на місцевий бюджет.
Який у вас є успішний досвід керування великим колективом?
Я не керував великими підприємствами, свою трудову діяльність я почав з дев'ятнадцяти років, з дві тисячі четвертого року займаюся підприємницькою діяльністю. На даний момент я керівник приватного підприємства «Дельта», яке успішно працює не один рік у місті Каневі. Я закінчив аграрний Білоцерковський університет по спеціальності фінанси і розумію, як утворюється канівський міський бюджет.
Як ви плануєте залучати канівчан до управління містом?
Давайте виключимо канівчан. Як їх можна залучити? Надо фахові люди, от спеціалісти в різних галузях. І в моїй команді, коли, скажімо, я очолюю блок Петра Порошенка, і коли я формував свою команду, і я залучив людей з різних галузей. Це освіти, комунальних підприємств, медицини. От є люди з юридичною освітою, які займаються адвокатською діяльністю. І, скажімо, з цією командою я впевнений, що я зроблю найкраще для нашого міста і більше, чим все було зроблено за останні десять років.
А чи вважаєте ви бюджет Канева самодостатнім і яким чином його можна збільшити?
На мою думку, коштів в місцевому бюджеті не вистачає на всі потреби міста. Але для того, щоб його збільшити, треба зробити і зрозуміти, чим володіє місто Канів. На першу чергу зробити інвентаризацію комунальної власності міста Канева. І за що цього рахунку, ну, за що цього ресурсу можна збільшити надходження бюджету.
Які у вас є плани стосовно покращення благоустрою міста?
Спілкуючись з багатьма людьми за останній час і з батьками І така доцільно було б, мабуть, побудувати в кожному дворику якісь міні-майданчики для дітей. Це можливо зробити без особливого навантаження за, до, ну, за, без особливого навантаження на бюджет, але ж, скажімо, і за допомогою наших комунальних підприємств ці питання в кожний дворик ми, я обов'язково закрию.
Яку ви відводите роль молоді у житті міста?
Ну, насамперед, я батько двох дітей. І таке питання дозвілля, як стоїть у мене, я думаю, стоїть в багатьох родинах міста Канева. І, скажімо, як і міський голова, і депутатський корпус повинні зрозуміти, якщо ми не оберемо дітей з вулиці, нічого позитивного в їхньому майбутньому не відбудеться. По-перше, хотілося бачити в Каневі нормальний сучасний стадіон. Допомогти фінансуванням деякими гуртками. От, скажімо, хотілося б на набережній зробити площадки для скейтбордістів. Це те, скажімо, обмеження, яке, ну, можливо зробити з невеликим фінансуванням. Те, що можливо зробити.
Яку галузь потрібно насамперед реформувати?
Це комунальне. І з усіх комунальних підприємств, напевно, велике навантаження на місцевий бюджет, я вже повторювався, це Канівська тепломережа. Це основне завдання майбутнього міського голови.
Дякуємо за цікаву розмову. Сьогодні у нас в програмі був Віктор Хоменко, кандидат на посаду міського голови.